Проводимо навчання для нашої клієнтки з Англії на діодному лазері та на I P L. Зараз у нас теорія по діодному, це лазерна епіляція. І зараз підходимо до моменту е, протоколу, протоколу самої процедури. А зараз я вам розповім по протоколу. А, дивіться, будь-яку зону, котру ми будемо з вами опрацьовувати, ми оброблюємо хлоргексидином. Зараз ми перейшли вже до практичної частини навчання на діодному лазері. О, У нашого майстра прийшла клієнтка. Ми зараз робимо е, епіляцію е, ноги повністю. Вже пройшли майже одну ніжку, тому успіх маємо.
Я не, я не супермодель. Она омолаживает кожу.
Угу. Ми вже перейшли до практичної с- частини по навчанню I P L. Зараз будемо проводити нашому клієнту е, лікування куперозу, тому буде дуже цікаво. Угу.